Ну, тільки ми відти прийшли тут, зварив нам їсти той тим. Ну, їсти, я взяв ще ту їдунку і набрав, що їсти, а літак вже деркач понад нас, в П'ятицькому лісі. Крутиться згори. Ну, а то вже приказ прийшов, я трохи з'їв, решти виїв, то ми туди у лісі перебували. Але ще таке повидали з мого села і ще двох, туди з П'ятицького лісу пішли до ліса, до Плетенич казали. Я то не видів, ну то говорили. На розвідку. І такий був Садомов Горішний, мав імпі таке, садов, то, ройовий. І там большевики було, щось пару большевиків, і залапали їх. І то, як сказав <clears throat> ройовий, підніс той догори руки, а я тим імпієм. Прррр! І побив, і вони повтікали. Всі три втікли. І він їх хропнув щось там. І проти до вечора. Ну, нас таки приказ прийшов, наш, щоб всі хлопці розійшлися. Куди годен, куди. Приказ. Нас, правда, було 9 хлопців, 12. І ми в лісі тим П'ятицьким до ночі. Ми до ночі. І до мене кажуть: «Ти знаєш, ти добре, бери». Ще мені дав два, той, або той читовий Чайка з Рогатинщини, Садомов Чайка. І правда, і нас трьох пішло перевірити штрику. Дали ракету, бо як почали нас кропити, і ми потікали. Вночі вже. Ми відтам втекли, що туди далі? Я кажу, то є ще такий міст там. І ми відтам пішли з тим П'ятицьким лісі, туди, понюхали, який міст там, що потяг ходив. Попитую, ми перейшли на той бік, нас 12 хлопців. І я ще лишив тебе, пішов додому трошки, а ті пішли хлопці. Туди що робити? Наші хлопці пішли. Я туди що? Нема. Я у тебе вдома. Тут другий від'їде. Якийсь з Болотів Шніцер Олег.
Якусь сотню має. Не впхали ту сотню. Я пішов з ту сотню. Та сотня, і ми по селу ходимо туди, коли сюди, о, до Сани, туди, і ми зайшли до нашого села. І вони туди що? Ми тут переночували в селі. Спочатку села в трьох хатах. І то таке моє щастя мало бути, то багато казати, але то правда є. Поставили карабіни, і ми в трьох хатах займали, то мала була сотня. Карабіни всі тако в купці, то й на одній хаті була, хлопці, там треті, трьох хатах. А то вже застава тримала на їх, ми спали в хаті. То вже ж, большевики йдуть туди, може ви знаєте, як ви тут
Корелич.
Скосаревич, від Бівківа, Скосаревич, большевики. Що? То моя судьба, моє щастя. Нема мого карабіна. Поставив і нема. Ще за мною. Не можу знайти. Знаєте? Але ніж я, то я знайшов зараз. Післали другу, заставити, заставу зробили в горі, як там наше село Кутки Черешні, до той з Новошівки був. Він дійшов до городів, і большевики йшли з Косаревичі і забили його. Вбили, то він закинув, що в заробі, і та життя скінчив. З Новошівки був. То я мав піти. Але потім карабін був, то його післали. Тоді ми туди, давай, туди. Туди, туди, туди ми зайшли аж в Болтинський ліс, до Болтинського лісу, воно наше село там кінчиться, там ми там поставали всі, перейшли. І мене посилають знову скигнати, десь ту заставу було, коли Христа. Вони зробили. Мене післали і ще з Новошівки, нас двох. Бо ти яка в своїм селі, ти знаєш, що. Я мені прийшли по ту заставу скигнути. І що, нема нікого, де? І той ми йдемо, я йду за ним, там, де мене лишили, там в лісі. Там вище, як колись казали, квасна. Лишили мене. Я приходжу до місця, нема. Всі пішли. Вірте мені. Я йду, чую гамір, пішли наші хлопці. Я йду за ними, за своїм, а той з Новошівки втік від мене. А я йду, бо там є, така ж в мене була така відвага, знаєте, трохи. Я би не було.
Я йду, дивіться, не на, вже догонив. Наш, не наш. Наш. Я йду за ними. Не могли мене навіть видіти всі. Я йду за ними. Вірте, то, що я так перед Богом повідаю. Я йду за ними. Наші, не наші, не наші. Вже там навіть ходити, я подивився, а вони потягнули. Каже, мені підніс голову до гори волосі. Я ще вертаю, а большевик пивк на мене з карабіна. Вірте мені. Там далі був. Я туди тікати, а другий большевик, він щось закурчить чує. Сторону чи що, з пістолі, смалить мені в голову. Отак можна, отак до кота трошки далі. О, може було так. Вірте мені, карабін мені впив. Я тако, як тримав карабін, попав аж розкололо ложе. Другому, попав мені другу карабін, то поза шкірку кулька дає. Шкірку. Третю попав, як я втікав, литку. Він, може, був би більше, але я був зброєний, вже литку не мав набою. То було моє щастя. То так я повідаю, щоб таке мов, щоб такого, розумієте, щільов мені в голову. Ну, мене карабін врятував. Тебе той карабін був. Ні, так мало бути моє.